Що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, доброго дня.
Все ж таки, знаєте, от, е, можливо, трішки почну здалека, тому що, знаєте, є клікбейтні заголовки, є просто гучні заголовки різних новин, зокрема іноземних ЗМІ, Financial Times, про те, що е, ставлення Трампа змінилося до Володимира Зеленського, до України. Але дійсно, що ми бачимо, Трамп спочатку е, називає нашого президента милим, е, милим, потім каже, що була добра розмова, а потім, як тільки він спілкується з Путіном, все стає, ну, фактично навпаки. А, власне, про які підсумки можна говорити за, за, про ось цю розмову президента Трампа і президента Зеленського, ну і підсумки саміту? Давайте з цього почнемо доволі так в деталях, якщо можна.
Ну, стосовно розмови, можна казати про те, що у нас є відкрита дорога до укладання угод на постачання зброї. Знову ж, нічого кардинального не змінилося, не потрібно покладати надмірні сподівання на ті чи інші слова, які висловлює Трамп на стосовно той чи іншої політичної особи, кажучи, що сьогодні милий, завтра не милий, це ні на що стратегічно взагалі не впливає. Є курс, пов'язаний з тим, що Україна буде укладати комерційні угоди на постачання зброї з фінансування Європи. І цей курс, незважаючи на те, як реагує Трамп або будь-хто інший, воно цього курсу, цей курс взагалі не зміниться. Так само, як що б не казали тому ж Путіну, як би йому не лестили, як би не намагалися його, той же Трамп казав про те, що Путін шукає вихід з ситуації, це не відповідає дійсності взагалі. Війна буде продовжуватися до того часу, поки не зміняться ґрунтовні підвалини, за яких почалася війна. А війна це почалася, якщо просто пояснити, це реваншизм. Існуюча політична команда в Росії хоче переглянути ітоги холодної війни. Так само, як свого часу Гітлер робив після Першої світової війни. До цього, до того часу, поки це питання не буде вирішено в той чи інший спосіб, війна не припиниться і, відповідно, в даному випадку і Трамп вимушений буде, хоч він того чи ні, постачати Україні зброю за цими комерційними контрактами. Але саме головне для нас – це питання на...
Я, я про те, як нам е, пояснити партнерам, що е, кожна хвилина їхніх е, ось таких сумнівів і роздумів, вона коштує життя українцям.
Так.
І як нам спілкуватися з партнерами, щоб не було ось таких повторень, як в овальному кабінеті, і щоб не було ось таких е, перепадів настрою того ж Дональда Трампа, коли він спочатку каже, що він е, з Україною, а потім він спілкується з Путіним і знов-таки, ну, от, змінює свою думку. Ані санкції не запроваджує, якими він е, погрожував Путіну. Потім він починає казати про економічне партнерство з Росією.
Пані Юлія, я вам можу сказати, що це буде продовжуватися. Від того, як відбувся саміт, які б слова Трамп не казав і як би не вітав Україну, все одно ця позиція Трампа, вона не зміниться, вона буде продовжуватися. До цього потрібно бути готовим, що так це буде відбуватися. Врешті-решт, от я мав зустрічі нещодавно і в Лондоні, і в Гаазі, і в Парижі, я, і ми розмовляли з нашим партнером, я пояснював їм, і вони певною мірою цим згодні, що а, про захист європейського континенту з боку Сполучених Штатів потрібно вже потрошку забувати. І врешті-решт, у вас дуже Важливе питання, як пояснювати нашим молодшим партнерам. Потрібно розуміти одну велику річ. Європа неоднорідна, існують різні країни. І саме головне, існують країни з різним відчуттям загроз. Умовно, у Фінляндії або регіону країн регіону Балтики одне відчуття загроз, а умовно у Греції, Іспанії або Угорщині, тим більше, абсолютно інше. І це те, що їх роз'єднує. Ми не можемо, і в нас немає того часу, щоб переконати всіх європейських партнерів. І врешті-решт це марна справа. До багатьох з них доходить лише через удари ракетами. Ну, ми ж не будемо цього чекати. Відповідно, наше завдання станом на сьогодні відокремити, зрозуміти тих партнерів, які знають з нами, мають з нами ті самі цінності і відчуття загроз, це в першу чергу скандинави, це французи, це Великобританія, це регіон Балтики, і з ними вже будувати ту систему безпеки і боротися з тією реваншистською силою, яка знаходиться в Росії, і врешті-решт подолати її, розвалити.
Ви сказали, є країни з різними рівнем відчуття загрози.
Інші,
А знаєте, як на мене, ще є країни, приміром, у тому ж Євросоюзі, з різним, з різною залежністю від Росії. Я зараз про Угорщину та Словаччину, тому що буквально от днями Угорщина заблокувала вступ України до Євросоюзу. Я розумію, що може бути якось по-іншому, але тим не менш зараз ми чекаємо всі вісімнадцятого пакету. Про нього говорять фактично два місяці, про те, що це будуть нищівні санкції, про те, що там буде удар по енергетичному сектору Росії, про те, що буде багато проблем для агресора. Але Словаччина каже, що давайте ми трішечки по-іншому як зробимо. Те ж саме робить Угорщина. Що, що з цим будемо е, варто робити?
ну, з Угорщиною, Словаччиною станом на сьогодні ми нічого зробити не можемо, лише доводити нашим іншим партнерам стосовно реального стану речей, те, що відбувається саме в цій країні. Але вони не єдині. От нещодавно в Україні, в Києві проходив ви, ви, така собі виставка шахедів, які Україна збивала над своєю територією. Так от, з комплектуючих, близько вісімдесят відсотків комплектуючих цих шахедів, е, країни походження – це наші партнери в західних демократій. Навіть при тому, що існують санкції.
Як Україна на це може вплинути, щоб такого не було?
Дивіться, ми в сучасному світі є лише один інструмент, яким чином ці комплектуючі не можуть потрапляти до Російської імперії. Це фактично країни західної демократії мають вступити в цю війну, як це відбулося під час Другої світової війни. Інакше це ніяк не вплине, бо світ дуже прозорий, дуже багато дірок. Умовно, та ж, наприклад, Марокко може закупати, компанія з Марокко може закупати комплектуючі Сполучених Штатів, а потім, а потім втиху перепродавати їх до Російської імперії. І заборонити це практично е, мало можливо. Лише за рахунок того, що взагалі знову, знову поділити світ на дві частини. Але інша частина, є інша історія про те, що світова історія не має прикладів, коли санкції спроможні були подолати війну або подолати агресора. Є лише єдиний варіант, яким чином економічно можна придушити Російську імперію. Це фактично країни західної демократії повинні так само, як і в вісімдесятих роках, знайти додаткові альтернативні джерела, додаткові викопних ресурсів і родовищ нафти і газу, так, щоб обвалити цю ціну. Санкціями це зробити абсолютно неможливо. І саме
Ну, тобто виходить, що санкції тоді не потрібні або потрібні? Я просто хочу, ну, тому що, розумієте, зараз у глядачів виникне таке питання, а навіщо тоді всі ці санкції?
санкції, санкції потрібні.
Навіщо сімнадцятий, вісімнадцятий пакет?
Санкції потрібні, вони ускладнюють життя Росії, але їх недостатньо. Вважати про те, що одними санкціями вирішиться питання економічного тиску на Росію, це недолуго і немає жодної перспективи. Якщо ми хочемо реально придушити російський бюджет, фактично ми повинні видавити взагалі з світових ринків російську нафту і газ. Але це робиться не тільки за рахунок санкцій, а за рахунок додаткових джерел і додаткового постачання нафти і газу на світовий ринок. Інших варіантів світ ще не вигадав і навряд чи колись вигадає. І потрібно рухатись саме в цьому випадку. Тобто, умовно кажучи, наші західні партнери, окрім того, що мають фінансувати е, сферу безпеки і оборони і оборонну індустрію, вони додатково мають фінансувати видобуток нафти і газу для себе по всьому світу. Додаткові фонди для цього робити. Інакше економічно притиснути російський бюджет практично неможливо.
Ну, ви ж бачите, яка ситуація зараз в Євросоюзі, навіть е, з тими законодавчими ініціативами, щоб е, припинити закуповувати російський газ.
Тому, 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 завершуючи, тому ми з вами стоїмо на краю того, що ми маємо вирішити, хто з нами партнером в майбутньому в Європі, а хто ні. І вже з новими партнерами, ті, хто надійні, будувати новий оборонний союз. І повірте, там ресурсів для перемоги в цій війні, війні більше, ніж достатньо.
Пане Олеже, останнє питання. Якщо можна, е, якоїсь від вас більше інформації хочете, якщо хочеться, якщо володієте. З'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський, він видав указ про синхронізацію санкцій з партнерами. От про що тут мова і яким чином Україна може синхронізувати свої санкції з, приміром, санкціями Євросоюзу? І знов-таки, ну от як вони діятимуть тоді на практиці? Що це дає?
Ну, достатньо просто. Є, наприклад, у Великобританії люди або компанії, на яких Великобританія наклала санкції. А в Україна на цей час цих санкцій немає. Ну, це по окремі випадки. І в даному випадку, і в даному випадку, якщо ми говоримо синхронізацію, відповідно, якщо Великобританія ввела санкції на окремі компанії, відповідно, і Україна має ввести на цих людей відповідні санкції, для того, щоб у нас було фактично ідентичні списки. Наприклад, Фрідман, як умовно, або, наприклад, Абрамович, або, наприклад, інші російські компанії, або компанії, там, наприклад, з Близького Сходу. Щоб ми були, якщо ми вже б'ємося разом, то і санкції у нас повинні бути разом.
А санкції, які Україна самостійно ініціює, вони будуть е, синхронізовані з е, партнерами?
Ну, це вже рішення Кіра Стармера і Трампа. Я дещо сумніваюся в тому, що вони будуть синхронізувати свої санкції з нами. Але тиснути на них для цього, пояснювати, навіщо це потрібно, безумовно, безумовно, це велика нагальність і необхідність.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за розмову. З нами на зв'язку Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу».